Слава Ісусу Христу, улюблені! Кожній людині на землі треба вернутися до Слова Божого і наповнятись Божими словами, Божими откровіннями, перепускати через себе, щоб сатана не мав доступу до мозгів і не псував нам розум. І ми повинні зрозуміти, що є Божі люди, це так як посланці, так як ангели приходили до людей, так само до нас в сьогоднішньому дні приходять Божі люди, які нас вчуть любити, вчуть откровіння Боже перепускати через себе. І це прекрасно. Але все рівно нам треба всім взивати до Господа Бога, так як ми це робимо. І щодня треба дякувати, дякувати і вміти любити, вміти благословляти, тому що розуміти треба також Писання. Хотів би прочитати Матвія 12:36. «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь у день суду». І це дійсно ми знаємо, що слово, яке промовляли уста, вони часто то не думають, що говорять. Часто можуть матюкатися, часто клясти, проклинати і без причини. Тому такого треба позбутись. Також притчі Соломонових написано 18:21, що смерть та життя у владі язика. Хто любить його, той його буде їсти. Тобто ми повинні зрозуміти це, щоб до нас не повертався всякий бумеранг, то ми повинні розуміти, що Господь Бог дав владу своїм діточкам, більше нікому такої не дав влади. Люди або навчуться благословляти, або вони також можуть і проклинати. І Соломон писав, що смерть у владі язика. Також говорить нам Луки 6:45. Добра людина з доброго скарбу серця виносить добре, а зла із свого виносить зле, бо з повноти серця говорить уста. Тому Матфія також говорить 5:22. Я кажу, що кожен, що гнівається на брата свого, даремно, без причини підпадає на суд. Тому ми повинні розуміти, не гніватися, тому що я ні на кого не гніваюсь, але бачу, що багато є таких братів, які можуть обсуждати, що я не таких пастирів слухаю, але мене мої пастирі привели до Господа Бога. І я люблю як своїх батьків, які мене народили, також люблю духовних батьків, які мене привели до любові Христової, тому що Господь Ісус Христос, я знаю, що вірю, що Ти Син Бога живого, єдина дорога до Бога. І я також вірю, що на хресті Ісус помер за мої гріхи і воскрес на третій день згідно Писання, і що на хресті Ісус став прокляттям замість мене для того, щоб я був викуплений від усякого прокляття і получив Господнє благословіння. І, Господи, я усім розумінням бережу Твоє милість, Твоє прощення, Господи, я даю Тобі обіцянку по Твоїй благодаті слідувати за Тобою і служити Тобі. І також я прощаю усіх своїх обідчиків із щирого серця, бо я хочу, щоб і Господь мене простив. І тому дійсно також ще би хотів прочитати місце з Писання, коли фарисей стояв збоку, і він думав, що він все правильно робить, і обсуждав також ближнього. Він ще більше гріхів набрався. Це говорить нам Луки, 18 розділ, 11 віршик. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбники, або як цей митник. А митник, в 13-му віршику пише, а митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Тому, улюблені, нам треба дійсно просити в Господа покаяння і милості від Господа, щоб насправді Господь Бог, Він чує, Він бачить кожне серце. І також ми повинні розуміти і цінити людей Божих, які нас приводять до Господа, які мають також плоди для Божого Царства. Також говорив сам Ісус Христос, Луки 12:1. Він почав промовляти перш до учнів своїх: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство, бо тому що Бог гордих противиться, а смиренним дає благодать». Тому, улюблені, не шукайте легшого, тому що, як написано в Якові, що віра повинна бути з ділами нашими. Тому, улюблені, щоб бути учнем Ісуса Христа, треба берегти Слово, Слово Боже Христове, і також мати плід, спасенні душі, тому що Ісус Христос, Він дав силу своїм учням берегти Слово і наступати на горло сатани, і не ходити в клеймі диявола, не бути фарисеєм, а навчитись послужити Богу і полюбити всіх. Я всіх благословляю. І також хай Господь Бог йде попереду вас, справа, зліва, ззаді, береже вас Божими откровіннями і любов'ю, тому що ми ніщо з собою не заберемо, кроме любві, як казав Ісус Христос, що я вас впізнаю по любові. Люби Бога, люби ближнього. Якщо любимо Бога, то ми будемо любити ближнього, будемо доносити Христову любов, Христовий мир і Христове спасіння. Хай прийде на наші краї, на наші землі. Навчимося любити, навчимося молити там, де двоє і троє в ім'я Ісуса Христа зібране, там і Господь Бог посеред нас, сказав Ісус Христос. Просіть, і буде вам дано від Отця Небесного. Тому я прошу в сьогоднішньому дні за кожного брата і сестру, хай Бог благословить плодами, любов'ю і мати плоди Духа Святого Божого. Пустіть Господа в своє серце і навчіться всіх любити і поважати. Амінь. З Богом.